Хочу вам сказати, що для мене книжки – це атрибут нормального життя. Я не уявляю себе без книжок і повсякчас купую нові. Так, читаю я не так швидко, як купую, але все ж таки. Тож я дуже тішуся через те, що в наш цифровий час ця галузь живе і розвивається попри війну. Питання вивчав наш культурний оглядач, очільник «Простір Медіа» та «Гоголь Медіа» Вадік Кириленко.
Аба, багалама... Леді Га... Багала мага га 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 га. Оскільки моя рубрика має назву «Гоголь наш», а сам я прочитав не одну книжку, чотири це ж не одна наче, да? І маю спільне фото з Сергієм Жаданом, сьогодні ми поговоримо про книговидання в Україні. Ви спитаєте мене, Вадік, яке книговидання під час повномасштабної війни? І я скажу вам, ще й яке. Для того, щоб книговидання почало розвиватись в Україні, нам треба було, щоб з'явився хтось дуже мудрий. Першу українську бібліотеку створив князь Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році. Але книжки тоді писали руками, тобто коштували вони дуже-дуже дорого і писалися вони дуже довго. І якщо людина, яка писала цю книжку, мала поганий почерк, ніхто не міг зрозуміти, що вона там взагалі написала. Я нарешті дописав свою книжку. Я писав її вісім років оцими своїми руками. О, круто. А можна, ну, почитати? Я, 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 я нічого не розумію, чувак. Почерк просто, просто жахливий. Перші друковані книжки з'явилися десь через п'ятсот років. Найбільшою розвагою в той час було ходити до церкви, тому перша книжка була релігійною. Видав її Іван Федоров, якого вважають батьком українського друкарства. Я думаю, що люди з прізвищем Федоров дуже часто відповідають в цій країні за мейнстрім. До війни в Україні друкували приблизно два мільйони книжок на рік і функціонувало десь двісті п'ятдесят видавництв. Такі акули української видавничої царини, як Фоліо або Багаламага, наче вийшло, Генеза, з'явилися в Україні на початку нашої незалежності. А такі гравці, як Наш формат, Клуб сімейного дозвілля та видавництво Старого Лева, народжені приблизно на початку нульових, майже як і я. А потім почали з'являтися планшети та електронні книжки, що, звісно ж, підкосило популярність друкованих книжок. А потім з'явився TikTok, і ця битва книжкам була не по зубам. Зі мною поруч Богдана Романцова, редакторка видавництва «Темпора», літературознавиця, критикиня і ще багато розумних слов, значення яких я не знаю. Доброго дня, або, як кажуть видавці, алахамора.
Ми так не кажемо.
Ну, можна було підіграти, і ладно, ми це, ми це, ми це виріжемо. Питання, дуже серйозне питання до вас, як до людини розумної. Що саме робить редакторка? Я думаю, що редакторка, вона редагує.
Насправді ми насамперед робимо так, аби автори не повбивали всіх навколо. Ну, це насамперед про психологію, не про редагування. Бо, коротше, коли бачиш автора, тікай.
Так і зробимо, слава Богу, що тут нема жодного, наче, ну, якщо будуть, то ви кажіть, щоб я збіжав звідси. От, припустимо, я хочу видати книжку. Що мені треба зробити для цього?
Написати книжку?
Вже складно звучить, я передумав. Скажіть, будь ласка, а ви коли знаходились в одній кімнаті з Жаданом?
А, і Жадан зі мною в одній кімнаті теж знаходився.
Скажіть, будь ласка, як від нього пахло? Просто мені здається, що від нього дуже гарно пахне.
Від нього пахло Христиною Соловій.
А чи ви друкуєте книжки російською мовою?
Ні, ніколи.
Ястріб, ястріб, це ворон. Скажи хлопцям, що тут відбій. Да. Вибачаюсь. Я вам дуже сильно дякую за це інтерв'ю. З вами було гарно провести час. Сподіваюсь, що книжок буде видаватися ще більше і що Жадан буде пахнути ще краще. А ми відправляємося в нову книгарню. І абсолютно незаплановано для себе ми зустріли тут, в цій книгарні, культурну менеджерку Богдану Неборак. Яка щаслива випадковість. Привіт, Богдано. Розкажи, що ти тут робиш?
Ну, взагалі ми домовилися з тобою зустрітись на інтерв'ю.
Зараз іде така війна, да, війна тіктоків з котиками і собачками проти книжок. І давай чесно, книжки цю війну програють. Чи є у книжок якийсь шанс в цій боротьбі? Чи є взагалі якась можливість виправити цю ситуацію? Як ти думаєш?
Думаю, дуже важко, тому що я сама зараз дивлюсь дуже багато відео з капібарами. Але я думаю, що якщо ставити котика за книжку, то успіх прийде.
Довгий час у Франції національною валютою були франки. Скажи мені, як так сталося, що французьку валюту назвали в честь українського письменника?
Бо українська література найкраща.
Богдана, ще питання. Письменники в Україні багато заробляють?
Правду кажучи, ні.
Ти зустрічаєшся з письменником, наскільки я знаю. І, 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 і як?
Дуже добре.
Не в фінансовому плані, наскільки я розумію. І тепер, Богдана, будь ласка, давай побажаємо щось нашим е, глядачам.
Неодмінно підіть у книгарню неподалік від вашого дому і купіть книжку українською мовою. Сподобається вона вам чи ні, це не важливо. Головне, щоб ви відчули цей зв'язок із українською літературою. Повірте мені, це точно покращить ваше життя.
Якщо ви так зробите, то ви великий молодець. Якщо ні, то я вас знайду по ай пі-адресі і зроблю з вами щось погане і щось страшне. З вами був я, Вадим Кириленко. Дякую, що подивились, і бажаю вам тихого вечора.